Вітання у нашому глибокому зануренні. Сьогодні ми розбираємо, як вибрати вживане авто, спираючись на ось ці поради, що маємо.
Угу.
Наша місія, ну, власне, зробити цей процес, знаєте, менш стресовим.
Більш усвідомленим.
Так. Отже, розпакуємо це. Перші кроки, виявляється, можна зробити прямо з дому. Це перевірка ціни та історії.
Абсолютно. Почати варто, звісно, з онлайн-майданчиків, ну, OLX, Авторія, всі їх знають. Просто порівняти ціни.
Щоб зрозуміти ринок, так.
Саме так. І одразу, якщо ціна, ну, підозріло низька, це часто такий собі, знаєте, тривожний дзвіночок. Можуть бути якісь проблеми.
Приховані дефекти або щось з документами.
Може бути. Але знаєте, що справді цікаво? Це перевірка історії за ВІН-кодом.
О, це як детективна робота трохи.
Ну, майже. Це ж унікальний номер машини. Він може розказати багато. Чи були ДТП серйозні, чи скручений пробіг.
Тобто таємниці минулого.
Ага. Є ресурси типу «Авточек», або можна навіть запити робити через сервісні центри МВС. Це Міністерство внутрішніх справ.
МВС, так.
Вони можуть показати те, про що продавець, скажімо так, воліє мовчати. І от важливий нюанс.
Який?
Якщо продавець ВІН-код приховує в оголошенні, там, замальовує його.
О, це вже підозріло.
Дуже. Ну, чесній людині нема чого приховувати, правда ж?
Логічно.
Виходить, цей онлайн-етап – це такий перший фільтр. Відсіюємо сумнівне. Гаразд, що далі? От знайшли варіант. Ніби все чисто онлайн. Їдемо дивитись.
Так, на місці вже.
На що там дивитись найперше? Джерела кажуть рідини і кузов.
Саме так. Це такі, знаєте, візуальні індикатори здоров'я авто. Треба перевірити рівні рідин, мастило, антифриз, гальмівна рідина.
Просто рівень.
Ні-ні, не тільки рівень. Важливо глянути на їхній стан, колір, консистенцію. От, скажімо, якщо на щупі мастила така білувата емульсія.
Це погано. О, це дуже погано. Це може означати, що антифриз потрапляє в двигун, а це, ну, це серйозний дорогий ремонт потім.
Зрозуміло.
Або там темний антифриз чи гальмівна рідина теж свідчить, що за машиною не дуже доглядали.
А кузов, подрятини, іржа.
І це теж іржа, особливо на арках, порогах, це класика. Але не тільки. Треба дивитись на зазори між панелями.
Щоб були рівні.
Так, рівномірні. І на відтінок фарби. Якщо десь відрізняється, значить, був ремонт. Можливо, після ДТП. І не завжди якісний.
А ще щось. Скло, фари.
Так, обов'язково. Маркування на склі в ідеалі має бути однакове. Фари чи не мутні, чи однакової моделі. Це все такі, знаєте, дрібні підказки про минуле машини.
І про майбутні витрати потенційні.
Саме так.
Так, огляд – це добре, але ще би відчути машину в русі. Тест-драйв – це, мабуть, найцікавіше.
О, так, але й дуже відповідально. Це не просто покататись.
Треба слухати.
Активно слухати. Музику вимкнути одразу.
І слухати двигун, як він працює на холостих, при розгоні, немає сторонніх звуків, стукоту, свисту.
Мгм.
А підвіска?
Теж слухати, як проходить нерівності, чи немає глухих ударів, скрипів.
Гальма перевірити обов'язково.
Плавність, так.
Плавність. І чи не вібрує кермо або педаль при гальмуванні? Як передачі перемикаються? Плавно чи з ривками?
Так багато всього.
А ще ж колеса, шини глянути, чи немає гриж, тріщин, який протектор і чи рівномірно зношений, бо нерівномірний знос – це може бути проблема з підвіскою.
Ясно. І диски теж.
І диски, чи не побиті. І оці дрібниці – кондиціонер, пічка, склопідіймачі, сигнал, двірники – все перевірити. Бо потім ці дрібниці можуть, накопичитись у кругленьку суму на ремонт.
Виходить така комплексна перевірка. Від серця до, так би мовити, кінчиків пальців машини. Але от питання, чи достатньо цього, нашого огляду, нашого тест-драйву, чи варто все ж таки довіритись професіоналам? Джерела кажуть СТО,
О, це дуже слушна порада. Навіть, я б сказала, необхідна.
тобто обов'язково.
Ну, в ідеалі так. Діагностика на СТО, тобто на станції технічного обслуговування, це як отримати другу думку, незалежно і фахову.
А що вони там такого побачать, чого ми не побачимо?
Наприклад, комп'ютерна діагностика. Вона може виявити приховані помилки в двигуні, в коробці передач, в електроніці, подушках безпеки, те, що на тест-драйві короткому не проявиться.
Тобто те, що всередині заховано.
Саме так. А ще ж огляд на підйомнику, ходова частина, вихлопна система, чи немає десь витоків рідин знизу. Це все краще видно саме так.
Це виходить інвестиція в спокій.
Точно. Невелика інвестиція порівняно з тим, скільки може коштувати ремонт якоїсь серйозної прихованої проблеми. І вже коли є висновок з СТО.
Тоді вже можна говорити про фінал.
Так, тоді перевіряємо документи, остаточно техпаспорт, чи немає якихось обтяжень на авто на сайті МВС. І вже можна аргументовано торгуватись продавцем, якщо діагностика щось виявила.
Отже, підсумовуючи, виходить, що чарівної пігулки немає, ідеального вживаного авто з коробки теж, але є процес.
Так, чіткий процес.
І ретельність на кожному етапі від онлайну до СТО – це, по суті, наш найкращий захист від неприємних сюрпризів. Ну, такий собі медогляд для машини перед покупкою.
Безумовно. Це про те, щоб зробити вибір свідомо, а не під впливом емоцій, бо, скажімо, колір сподобався.
Ага.
Кожен перевірений пункт – це мінус один ризик. Це про відповідальне ставлення до грошей, до безпеки.
Згоден.
І знаєте, це все наводить на одну цікаву думку для роздумів, яка трохи виходить за рамки техніки.
О, яку саме?
Окрім стану самої машини, на які невербальні сигнали, можливо, на поведінку продавця під час огляду, під час розмови, варто звертати увагу.
Що може підказати, що щось не так, навіть якщо машина нібито в ідеальному стані? От про це варто подумати додатково.